Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі покажу, що робити, якщо відмовлено в доступі до Windows eleven. Для цього спочатку треба дізнатися назву нашого пристрою. Заходимо в Windows, налаштування. Тут натискаємо на Система. Ось моя назва, у моєму випадку це Desktop T нуль двадцять дев'ять V M сім. Далі вибираємо файл, до якого нам відмовлено в доступі, наприклад, ця папка. Натискаємо на її властивості. Тут тиснемо Безпека, Додатково, Змінити і вводимо назву комп'ютера. Ось вона, у мене десктоп, тиснемо ОК. У мене вже додано. Після цього натискаємо ОК. Далі в цій же вкладці ставимо всі галочки. Натискаємо Редагувати. І тут додаємо всі потрібні нам галочки. Можна спробувати додати комп'ютер і поставити йому всі галочки. На цьому все. З вами був. Всім бувайте!